І всім привіт! Е, Це інтерактив з шістьми гачерами, двоє покинули нас, дуже жалко про це. І зараз покажу, зараз буде, напевно, що моя запись, але я думаю, те, що всі учасники дуже старалися, і для цього підпишіться, будь ласка. Будуть ссылки на всіх учасників, крім одного, в описі. Так що передаю слово іншому учаснику. Всім пока, бебе і до побачення. Всім привіт, з вами Синя Зірка. Зараз я дивлюся на естетику цієї оси. Мені подобається цей колаж. Хоч і він з Пінтереста, але в ньому характер є такий. Те, що дівчина підліток, бунтарка, блін, чим на Узі похожа? Мені треба було Узі робити. Я це тільки зараз зрозуміла на етапі переозвучки. І зрозуміла те, що всі майже повідіслали, повідсилали колажі з ангельською тематикою. Ну, типу, ці такі чисті вулі, гарнюлі. Мя. І передаю слово іншому учаснику. Всім пока!
Every day it starts the same. I get a taste of where I came from, but I can't recall my name or any other thing about me. Every time I start to crack, my friends are there to get my back. We're like a house of cards. In fact, I know they fall apart without me.
Hey, Pomni, you okay? You're looking rough today.
Well, that's so nice to say.
Sorry.
I stare into the mirror and repeat till I believe I'm fine. I won't lose my mind. I don't need your dumb distractions. I know abstraction. I'm fine. I won't lose my mind. You won't get the satisfaction. I'm no abstraction, no. I cannot eat, I cannot sleep. I have a mouth, but I can't scream loud enough to change the scenery inside of this machinery. A polygonal prison made of one and zero digits, and I wonder if that's all I am, this form that I've been given. Or my mind is in a coma and this nightmare will preserve it. Maybe this is all a test, maybe somehow I deserve it. And these thoughts that fly inside my head, I'm so, so existential dread. That's why I lie awake in bed and sit wishing I was. But I'm fine. I won't lose my mind. I don't need your dumb distractions.
I'm no abstraction. I'm fine. I won't lose my mind. You won't get the satisfaction. I'm no abstraction. No. Every day it starts the same. I get a taste of where I came from, but I can't recall my name or any other thing about me. Every time I start to crack, my friends are there to get.
Усім привіт! Мене звати Соня Сонянчак. Це перший інтерактив, у якому я приймаю участь. Та давайте ми зразу перейдемо к ділу.
Мені
Мені попався ось такий ось колаж. Тут є надпис, але я не буду на нього орієнтуватися, буду просто дивитися тільки на сам колаж та як я його восприймаю. Та тепер можемо починати. Я захотіла взяти ось це ось нове та гарне тіло. Кожу я зробила таку загоревшу, таке немного коричневе, не знаю. Я зробила їй кудряве волосся з такими бантиками, дуже багато передвигала, тому що мені кажеться, що це виглядає якось дуже естетично, прикольненько та якось індивідуально. Але у нормальних ос я не люблю, якщо це дуже-дуже деталізовано, але якщо для такого персонажа це виглядає супер. Та я зробила ось таку косичку, я не знаю, як її правильно підвіхати. Так, я зробила їй риже волосся. Тепер дивимося наступну частину, а саме другу та останню. Спочатку я хотіла зробити їй оранжеве волосся, але потім зрозуміла, що краще буде виглядати блонд. Тому я якби зробила блонд. Також я додала таку вертушку, та заднє волосся я зробила рожеве, тому що вона типа емо. Я зробила це так, тому що це типа літо, вона так перекрасилася. Та мені кажеться, що це виглядає прям супер. Тепер я роблю ось такі ось очі, мені вони подобаються, це нові очі. Я зробила їй такі рожеві очі, тому що якби вона емо, та вона бере такі лінзи. Також я зробила такі зірочки, тому що це виглядає прикольно, та такі немного злі брови. Тепер переходимо к одежі. Як я вже казала, вона емо. Нічого немає проти емо, вони прекрасні, якби як і ви. Але просто я захотіла так зробити. Спочатку я не хотіла додати рукава, але потім зрозуміла, що це буде. Тепер я роблю їй юбку.
Буде
Вона така коротка, також рожева. Це не виглядає як сильно емо, але вона емо. Стільки раз за це відео я сказала емо. Тепер я захотіла зробити якийсь аксесуар. Та це така квіточка, також чорна рожева, тому що я так сказала. Тепер я роблю аксесуари. Та я захотіла зробити якусь таку шляпку. Я не знала, яку обрати. Спочатку я обрала ось цю ось як свічки, не знаю. Це в мене така також була чорна рожева, але потім зрозуміла, що вона виглядає не гарно. Я ще не знала, яку обрати.
гарно.
Я дуже багато шукала.
Але потім я захотіла зробити таку, та ще вушки. Так вони ростуть через шляпу, але так повинно бути. Ось я робила десь минут тридцять, чи, мабуть, навіть більше. Та ось що вийшло. Велике дякую Синьозірці, що вона мене взяла у цей інтерактив. Це мій перший гача інтерактив, у якому я приймаю участь, як я вже це казала. Обов'язково підписуємося на мене, на мій телеграм-канал. Там є різні спойлери, чи також різні інтерактиви, які будуть дуже скоро, це зараз навіть один є. Та на мій ютуб канал, там виходять і шорти, і длінне відео, та там дуже прикольно. Та також підписуємося на Синю зірку. Та тепер я кажу усім пока-пока-пока. Та ми переходимо, ви переходите к новому учаснику, чи я було останнє, я не знаю. Усім пока. Чмок.
Завдання було зробити з колажу ос. Спочатку я вирішила зменшити голову, потім зробити більш такі сірі очі, зробити зачіску таку цікаву, щоб вона не була схожа на зачіски в Гача Лайфі, в Гача Клубі, там була унікальною такою, цікавою. Потім вирішила зробити якісь цікаві крила, а не просто якісь звичайні, різні. Потім вирішила зробити ретро такий давній одяг, додати цікаву спідницю, потім додати хвіст, щоб було красивіше. Далі я захотіла зробити різні там крила, потім додати ельфійські вуха, змінити колір шкіри, додати цікавий такий аксесуар. Він якраз підходить, те, що там на ньому є свічки. Потім думала пошукати ще якісь аксесуари, але вирішила не додавати. Потім вирішила додати все-таки ще цей аксесуар німб. Типу те, що у неї одне крило ангельське, то хай буде німб. Потім я вирішила зробити взуття, таке світло-жовтеньке. Потім додати сережку, таку хмару, типу, вона теж підходить якраз. Зробити красиві брови такі білі, якісь цікаві, а не звичайні просто. Додати ще такої тіні, щоб було ще красивіше.
І ще додати такий амулет. Типу, ну, щоб для краси. І все.
Всім привіт! Я тут хотіла подякувати за те, що гачери прийшли, за те, що потратили свій час на озвучку і на монтаж відео, і на запис, і на роблення ос. Мені дуже було приємно з вами мати справу. Надіюсь, ви прийдете на ще більше інтерактивів, всяких відео. Так що чекаю вас. Особливо я хочу сказати дякую тим, хто відкликався зразу же, того, тому що мені не хватало часу це зробити. Я ще спочатку повинна була приїхати. І з цього у мене виникла така проблема. І я дуже полюбила це діло з організацією цією. Це мій перший інтерактив був. Так що всім пока!